Audio Jungle. Audio Jungle.
Доброго дня, шановні члени комісії та глядачі! Ми раді представити вам наш новий проєкт, над яким ми старанно працювали – навчальну платформу SkillGate Where Learning Meets Innovation. Це унікальний простір для навчання, створений учнями, щоб підтримати освіту перед актуальними викликами. SkillGate відкриває нові можливості для здобувачів освіти, допомагаючи їм розвивати свої навички в онлайн-середовищі, яке відповідає потребам сьогодення. Платформа SkillGate є частиною реалізації концепції розвитку ПТУ номер 44 міста Миргорода на основі компетентнісного підходу. Ідея створення цього проєкту виникла з потреби забезпечити стабільне навчальне середовище в умовах пандемії та воєнного стану. У рамках концепції наш заклад заснував Центр інформаційних ресурсів, простір, де можуть проходити не лише освітні заняття, а й тренінги, зустрічі з роботодавцями та іншими зацікавленими сторонами. Проте нові реалії показали, що для ефективної роботи центру необхідна онлайн-платформа. Тож ми, учні, разом із нашими наставниками вирішили створити доступне цифрове середовище, яке б підтримувало всі ці напрямки діяльності у складні часи.
Основою нашого майбутнього сайту став український конструктор навчальних платформ Educate.me. Ми щиро вдячні його менеджерам за підтримку нашої ініціативи, адже вони надали безкоштовний доступ до платформи, що було критично важливим для реалізації проекту. Викладач інформатики Сергій Сидоренко допоміг нам розібратися з технічними аспектами налаштувань та роботи платформи, а також навчив ефективно використовувати штучний інтелект. Завдяки інструментам ШІ ми автоматизували частину роботи зі створення курсу, генерували тестові завдання, обробляли великі обсяги тексту та навіть розробили ШІ-асистента, який навчений відповідати на запитання щодо матеріалів курсу, завантажених на платформу. Це значно спростило і прискорило всі етапи розробки матеріалів, дозволяючи нам зосередитися на якості контенту, що в свою чергу дозволило зробити навчальний процес зручнішим і більш інтерактивним для учнів.
Також завдяки підтримці керівництва навчального закладу ми змогли придбати хостинг і сертифікат безпеки, що забезпечує захищене з'єднання для користувачів. Усе це дозволило нам запустити власний сайт skillgate.pl.io, де вже зараз можна зареєструватися та починати навчання. Щоб SkillGate набув популярності серед учнів, ми розробили власний унікальний стиль платформи. Майстер виробничого навчання Вікторія Редько давала нам поради щодо створення логотипу, дизайну візиток, рекламних флаєрів та брендових футболок. Завдяки її рекомендаціям ми змогли розробити ці матеріали, які стали символом нашого проекту.
У роботі над курсом нам допомагали методичні об'єднання різних спеціальностей. Об'єднання перукарів допомогло підготувати образи для зйомок, а інші об'єднання активно промоціювали SkillGate на своїх заходах. Завдяки цьому і рекламним матеріалам ми поширили інформацію серед учнів та викладачів. Викладач математики Валентина Стешенко допомогла нам створити процес сертифікації для користувачів SkillGate, допомогла налаштувати реєстраційні форми та розробити шаблони сертифікатів. Її підтримка дозволила нам впровадити зручний процес, де кожен учасник отримує підтвердження своїх досягнень.
Перший навчальний курс на платформі SkillGate, присвячений інформаційній безпеці, покликаний допомогти учням краще зрозуміти всі складнощі сучасних викликів, з якими ми стикаємося у медіапросторі, що є надзвичайно важливим, особливо під час війни. Під керівництвом та за підтримки нашого викладача біології Олександра Пересадила ми створили ґрунтовні навчальні матеріали, які охоплюють такі важливі теми, як розпізнавання інформаційних маніпуляцій, правила безпеки в боротьбі з фейками, основи роботи з криптовалютами, а також принципи безпечного використання чат-ботів і месенджерів. Щоб складні терміни та поняття були зрозумілішими, ми додатково записали 4 відеолекції, де учні в доступній і цікавій формі пояснюють матеріал своїм одноліткам. Ці відеолекції спрямовані на те, щоб навчання було не лише ефективним, але й приємним, і щоб кожен учень мав змогу глибше зрозуміти основи інформаційної безпеки та відчувати себе впевнено у сучасному інформаційному середовищі. Впродовж всього часу роботи над проектом ми, як зазвичай, дотримувалися всіх правил безпеки при роботі з комп'ютером, що забезпечило якісну реалізацію курсу без будь-яких технічних збоїв чи труднощів. Завдяки підтримці та рекомендаціям наших наставників цей проект успішно втілений в життя, і ми сподіваємось, що він стане корисним інструментом для наших однолітків у вивченні важливих аспектів інформаційної безпеки.
Отож, на завершення хочемо подякувати всій команді та нашим наставникам, які консультували нас на кожному етапі. Зокрема, дякуємо Сергію Сидоренку, викладачу інформатики, Олександру Пересадилу, викладачу біології, Валентині Стешенко, викладачу математики, Вікторії Редько, майстру виробничого навчання, а також учням-авторам проєкту Яні Сукач, учениці групи 31-ї перукарів, Дар'ї Григоренко, учениці групи 31-ї трактористів, Оксані Тимошенко, учениці групи 21-ї кухарів, Івану Логвину, учню групи 21-ї електриків, Вадиму Малявіну, учню групи 11 трактористів.
Цей проєкт – наша спільна праця і можливість змінювати підхід до освіти. SkillGate – місце, де навчання зустрічається з сучасними технологіями, або, як ми кажемо, Where Learning Meets Innovation. Разом ми будуємо майбутнє освіти. Дякуємо за увагу і запрошуємо приєднатися до SkillGate вже сьогодні.